Я хочу привітати наших медичних працівників із наступаючим святом. Незалежно, де вони працюють, чи в ФАПі, чи в амбулаторії, чи в поліклініці, чи в стаціонарі, чи в пологовому будинку. Всюди вони у міру сили і можливості надають допомогу нашим пацієнтам. Навіть в цей час, коли ми зараз змагаємося, наші працівники працюють хто за операційним столом, хто в пологовому будинку, хто надають допомогу де тільки можуть. Так що їм ще раз хочу всім подякувати, добра, здоров'я, благополуччя їм і їх сім'ям.
Хочу всіх привітати з наступаючим святом медичного працівника. Хочу сказати, що це надзвичайно важлива дата в нашому суспільстві і в нашій праці, тому що дуже велику роль відіграє медицина у суспільстві. Ми готові піднімати дух український і допомагати всім решта тим, хто повинен воювати, хто повинен захищати. І всім бажаю мирного неба, ну і здоров'я найперше.